Борг московії. Велике горе к нам прийшло до України. До нас припхався цей російський кат. Ми то потужні, прагнем волі в Україні. Але дивіться, що витворює той гад. Та дуже боляче дивитись на те горе, яке приніс нам этот русский мир. На Бучу, на Ірпінь, на Маріуполь, на Харків, Дніпр, Київ та Ізюм, на Кременчук, Бахмут, Херсон, Одесу. І це не весь перелік наших міст. Де побував він, там нема меж горю. Там ріки крові та зруйновано усе. Життя, домівки і людські всі долі. А скільки він закатував дітей. Ми знищимо цю тварюку, розірвемо. Не буде більше він в нашім краю. А ті, хто повтікаємо, знайдемо. Получать кару і вони свою. Цей кат російський нищив Україну століттями. І все він в неї крав. До чого дотягнув він свої лапи, то все він до Московії таскав. Але прийшов же, чуєш, час розплати, і вже минулі всі твої часи. Ти зараз розрахуєшся з країною, і все, що крав, додому поверни. Нам болота твоєї Московії не треба. Живіть і жіть друг друга там самі. Нам треба тільки те, що українське, всі наші землі, все історію, усе, що ти вивозив, ти назад до нас повернеш, бо то є спадщиною Київської Русі.